Післяфронтова реабілітація та соціалізація ветеранів війни. Тематичний мітап «Шлях повернення» для сімейних лікарів Кіровоградщини відбувся у Кропивницькому. Приймала фаховий зліт бібліотека Чижевського. Найчастіше перші, хто зустрічає в цивільному житті воїнів, це сімейні лікарі. Відтак саме вони мають розпізнати проблеми захисника чи захисниці, допомогти у їхньому вирішенні, а за потреби й скласти дорожню карту подальшого лікування та реабілітації.
Велика кількість населення нашого, а це і мої люди також, вони залучені в протидію агресору. І е, уже сьогодні в них є проблеми, а завтра після їхнього повернення проблем буде ще більше. Е, ми ставимо мету, е, щоб я, як сімейний лікар, який може бути першим джерелом контакту для такої людини, максимально орієнтувалася, яким чином я можу допомогти цій людині. Щось я зможу вирішити сама, щось я підкажу йому, куди звернутися.
Власне, організатори і запросили у лекторську команду мітапу фахових спеціалістів, які за потреби мають включитися в процес реабілітації ветеранів війни. Це психологи, психіатри, реабілітологи, фахівці з протезування та ортезування, представники медико-санітарної комісії. Загалом більше десяти спікерів. Серед них і керівник Знам'янської бальнеологічної лікарні, що має потужності фахівців, які творять дива і вже зараз допомагають бійцям. Однак їх частка поки що незначна. Натомість медзаклад вже почали готувати до післявоєнного напливу ветеранів.
У нас є можливості збільшувати кількість кабінетів і ліжкомісць саме для того, щоб люди, щоб збільшити пропускну спроможність. І також ми зараз активно починаємо працювати з безбар'єрністю. Станом на зараз ми працюємо над цим, це ми перероблюємо пандуси. Для того, щоб говорити вже про післявоєнне відновлення на базі нашої лікарні, потрібно ще багато речей зробити. Це і комфортні туалети для візочників, це і певна логістика для того, щоб перший поверх був максимально задіяний для колясочників, другий поверх для, у нас є ліфти, слава Богу, для людей, які мають певні обмеження по руху. Ну і саме головне, ми маємо оновлювати кадри.
Поряд із фізичним відновленням ветеранів, наголошують спеціалісти, необхідно пропрацьовувати й ментальну реабілітацію. Провідний заклад Кіровоградщині в цьому питанні – обласна психіатрична лікарня. Її фахівці стверджують, вже зараз працюють із бійцями та мають і постійно покращують комплексні підходи реабілітації ветеранів.
Окрім питань по відновленню, стає же ще і соціальна реабілітація, відновлення людей як соціальних одиниць. І, безумовно, цим займається якраз вся наша лікарня, окремо кожне відділення, як чоловіче, так і жіноче відділення, всі.
Свої знання про роботу з ветеранами війни на мітапі покращили в межах півсотні сімейних лікарів регіону. Тривало спілкування п'ять годин. А організували зустріч команда волонтерського простору «Кропхаб Кропивницький» та сімейні лікарі Оксана Лета й Сергій Радько. У владі ж запевняють, такі фахові зльоти наразі вкрай актуальні, тому вже найближчим часом планують масштабний медичний форум.
В жовтні ми плануємо провести вже великий форум міжвідомчий з представниками і службами соцзахисту, і психологами, і медиками, і реабілітологами, і по працевлаштуванню, для того, щоб у нас вже була викристалізована така дорожня карта для того, щоб не втратити людей, а допомогти їм максимально швидко пройти свій шлях повернення і стати вже активною частиною суспільства.